Фу, мужики, коротше, зима близько. Бачите, сніг залупаше, трактора стоять, нас просто не влазить все в склади. Певно, до першого грудня, ото ще, до першого грудня робимо а, знижки, розпродаж, оцінку, що можемо, скидаємо, забирайте ті трактора, бо там троп, торба буде повна. Поняли? Все все одно в склад не влізе, тому що, хлопці, забирайте трактора, зробимо нормальні ціни, зробимо файні ціни, охеренні трактора, бо зима прийде, все, а то король ночі сюди ще зайде і все, жопа буде, поняли? Поняли? Японці є. Японці різні, але японцям ніхрена не буде. Японці короля ночі переможуть. А оці, оці от, особливо малюки, шифенги, а, маленькі сінтайчики трьохциліндрові. Я зараз покажу, що по чому, що є, щоб ви розуміли. От, щоб ви розуміли, що є. Отакий сінтай, повний привід, такий сінтай, задній привід. Шифен, шифен, е, теж повний привід, задній привід. Е, ремінні ВР-ки, такі, типу як е, Скаут, Кентавр двісті сорок, Кентавр триста п'ятдесят, ВР-очки. Скаути великі, сороковки, п'ятдесятки, їх там пару штук лишилося. То, певно, більше не будемо так багато збирати, буде стоятися по складах. Ну, те треба кудись, пацани, діть, тому давайте, дзвоніть. Шиф, е, кентаври, сороковки, є ось такі сороковки, чотириста четверті, е, скаути з кабінами, ДТЗшки з кабінами, ката з кабінами, теж там по, по два, по три штуки. З кабінами мало, то вже позабирали, з кабінами мало. сорок, п'ятдесятий скаут, такі дві сороковки скаут, такі ДТЗшка, п'ятдесят п'ять нуль чотири велика з кабіною, пару кентаврів, джинма з кабіною. Хлопці, давайте жвавіше, номер телефону є, привеземо в будь-яку точку України тракторця безкоштовно, без предоплати, без ніякої, все. Все як має бути. Е, техніка вся нова, техніка дев'яносто відсотків тільки зібрата. Є техніка, яка постояла, яка пере-, двадцять третій рік, яка там є переоцінена. Но там буде і ціна нижча перед відправкою, понятно, там на, якщо техніка по переоцінці, то буде сказано конкретно там скільки, наскільки дешевше і які є по ній нюанси, щоб все було м-, прозрачно, максимально от і до, хлопці. Тому давайте. Отакі от п'ятдесятки з кабінами, дуже файні, пацани, ну забирайте. Забирайте такі от тракторці, бо то толкові дуже, дуже вещь, дуже толкові. П'ятдесяточка така. Бачите, в кабіні тепленько, там, скандей є, все, фу. Просто. І ніяк, ніяка зима в такому тракторі вже буде вам не страшна. Тому давайте, давайте, жвавіше. От, е, багато чого є по наявності. Внизу є сразу номер телефона, Viber, Telegram. Пишіть, дзвоніть, по цінах взнавайте, хлопці, забирайте тракторці, віддаємо дешево, повна площадка, снігом завалює вже торба, пацани.